Того часу сталося, як йшов Ісус до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галілею. І як входив він до одного села, зустріли його десять прокажених чоловіків, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». Побачивши їх, він сказав: «Підіть і покажіться священикам». І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом, упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. А це був самарянин. У відповідь Ісус сказав: «Хіба не десять очистилося? Де ж дев'ять? Не знайшлося нікого, щоб, повернувшись, віддати славу Богові, крім цього чужинця». І сказав він йому: «Підведися і йди, твоя віра тебе спасла». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Запрошуємо дітей тут ближче, усіх дітей. Усіх дітей запрошуємо. Не треба боятися. Йди, не бійся. Де ми знаходимося? В храмі, ну так, в храмі, добре, в костелі. А як, відбув... як називається то, що зараз є тут? Як це називається?
Служба.
Служба Божа. А як ще інакше можемо назвати? Знаєте, як ще можемо сказати?
Євхаристія.
Прекрасно, Євхаристія. Добре. А що це означає Євхаристія? Хто знає, хто, що означає Євхаристія?
Це подяка Ісусу.
Дуже гарно. Євхаристія означає подяка Ісусові. Слово Євхаристія – це подяка. Тому, коли ми приходимо до храму на Євхаристію, ми єднаємося разом, щоб подякувати Господу. За що можемо подякувати Господу? Подумаймо хвилинку, за що ми можемо подякувати Господу? Або інакше, за що ми повинні подякувати Господу?
За їжу.
За їжу, супер.
За те, що він нас оберігає.
За те, що нас оберігає.
За любов.
За любов. За що ще можемо подякувати Господу?
За невернення. Ой.
За що можемо ще подякувати Господу? За що ще будемо подякувати Господу? Сьогоднішня Євангелія, яку ви чули, там також був один такий, який прийшов подякувати. Помните, за що він дякував?
За те, що Ісус його зцілив.
За те, що він був оздоровлений, що зцілив його Ісус. Добре. Значить, можемо також подякувати за зцілення або за, здо... за здоров'я. Прекрасно. Євхаристія, яка нас єднає на подяці до Бога, викликає в нас, повинна викликати в нас, в нас, в наших серцях вдячність, щоб дякувати Богові. А як думаєте, то, що ми бачимо цей світ гарний, то, що чуємо, як пані Оля грає, вона десь втекла, то, що мама як зварить обід, ми чуємо, відчуваємо його смак, або відчуваємо запах дуже гарний. Що це таке є? Воно у нас є? У вас є смак, запах? Є?
Так.
А у це Богдана є запах і смак? Є, значить, не хворіє короною, добре. У кого є слух? Хто, хто слышить? Хто мене чує? Хто чує мене? Всі чують мене? Значить, є слух також у нас усіх. Всі ми чуємо один одного. А це дар чи не дар? Від кого цей дар? Від Бога. Значить, якщо ми дякуємо Йому за їду, дякуємо за любов, дякуємо за здоров'я, за що ще можемо подякувати Господу?
За те, що ми живі.
За те, що у нас є життя, так.
За те, що ми не інваліди.
Тобто, що ми здорові.
За те, що, що Він нас оберігає.
Так. За що ще? А за те, що ми чуємо, бачимо. Треба дякувати чи ні? Добре, треба дякувати. Значить, ви знаєте, що за це треба дякувати на молитві, не тільки тут в храмі, коли ми є на Євхаристії, яка є подякою, але також особистій своїй молитві. А тепер подумайте, за кого, за кого, не за що, а за кого ми повинні дякувати. Подумайте, подумайте, вперше добре подумайте.
За воїнів.
За воїнів. За кого ще ми повинні дякувати?
За родину, за батьків.
Так, за кого ще? У кого є сестра або брат? У тебе є.
Так. Так. Братик молодший.
Молодший, молодший брат. Треба дякувати? Треба. А в першу чергу, в першу чергу, кому маємо дякувати? Кому маємо дякувати?
Ісусу.
Ісусові, тобто Богові, да? І кому ще?
Мамі, татові.
О, прекрасно, мамі і татові. Мами і тати чують, то тепер виключаються, не чують те, що я говорю. І ваше завдання буде таким, що коли сьогодні повернетеся додому, підійдете до своєї мами, до свого тати і скажете від щирого серця «Дякую, дякую». А за що? За те, що дали вам життя, за те, що ви бачите, за те, що ви маєте, за все треба дякувати. Тепер батьки можуть включити свій слух, вони цього не чули, вони будуть шоковані, як діти підійдуть з чим-то. І це так має бути. І вони також дякують, я впевнений в тому, батьки, правда? Ви на своїй молитві дякуєте Богові за своїх дітей? Не чую. Я не чую. Дякую. Бачите, за вас також батьки дякують, тому тим більше ви повинні подякувати їм за, за їхню присутність в вашому житті, так? Євхаристія – це, ми сказали, це по подяка. Сьогодні в особливий спосіб кожен з нас подякує Богові за світ, який нас оточує, за цю красу, яку створив Господь Бог для нас. І вона є в нашому серці і посеред нас, за батьків, за друзів, за усіх і за усе, що маємо від Господа, треба казати дякую. А це слово вам відоме? Ви вживаєте його? А яке ще таке слово дуже гарне, як дякую, яке повинні ми вживати і вчитися? Яке це слово ще? Яке це слово може бути ще? Дякую і ще яке є?
Будь ласка.
Будь ласка, добре. І ще яке є таке слово, одне, яким треба користуватися частіше. Так.
Нема за що.
Нема за що, може бути. А ще, ще подумайте. Ми це, ви це робили на початку служби, на початку служби. Що ми робили на початку служби?
Ні, ні, подумаємо, подумаємо, що ми робили на початку служби, щоб ми могли гарно, отець Богдан сказав, що могли гарно стояти біля Господнього вівтаря, треба було нам попросити чого? Попросити пробачення, власне, попросити пробачення. Тобто одне слово, яким ще? Пробач, так? Крім дякую, ще таким магічним словом є пробач, так? Коли щось ми провинили, треба сказати пробач мені, пробач мені, да? І дякую також. Це два слова, які вивчаємо, яким користуємося постійно, але особливо зараз користуємося словом дякую, тому що ми є на Євхаристії, яка є подякою. Дуже вам дякую. Сідайте тут на перший ряд, щоб ми вас бачили і щоб нам було більш вигідно і вам було все добре чути і бачити.